Всім привіт! Сьогодні я буду робити кексики. Значить, для того потрібна миска, вінчик, ложка столова і ложка чайна. Так, значить, що ми будемо першим давати? Будемо змішувати сухі інгредієнти. Так, 200 грамів цукру. Всипаємо в миску. 200 грамів муки. І перемішаємо. Я буду робити не всі шоколадні, ось, але какао нам буде потрібне. Так, ми поки що змішуємо. Какао будемо в останню чергу давати. Так що поки що змішуємо так само. Далі розпушувач тіста ми будемо давати. Розпушувач тіста. 2 чайні ложечки. Перемішуємо. Ванільний цукор. Ну, то я вже по смаку додаю. Я його просто дуже люблю, він дуже класний запах дає. Так. Перемішуємо. Так, тепер вливаємо 200 мл води. І перемішуємо все добре. Ну, поки що не дуже гарно, але потім вигляді стане гарне. Так. Перемішуємо, у нас має вийти десь така консистенція. Тут трошки не видно. Ось така каша мала у нас має вийти. Далі ми беремо олію. Нам потрібно 7 столових ложок. Так, все.
Так. Жирненько заляпалося. І перемішуємо. Трошки порозливалося. Так, тут в мене трошки невдачка вийшла. Так, ну, незважаючи на це, ми будемо далі перемішувати, але це треба файн прибрати. Бо в мене щось тут все позаляпалося. Так от. Так, мене не видно, отак от. Зразу вам кажу, мішайте акуратно, щоб не було у вас таких помилок, як в мене. Так. І ще нам треба буде включити духовку на 180 градусів. І на перше положення. Так от і 180 градусів. Все. Включено на 180 градусів. Перемішкуємо. Олію дуже тяжко перемішати. Я роблю такі двохколірні, так що перше мішаємо біле тісто. Так, зараз зачекайте хвилинку, добре? Так, я повернулася. Далі перемішуємо. Ну, я не можу, щоб не обляпатися. Ще раз. Так, якщо по бокам лишиться ще трошки олії, це нічого страшного. Так. Отаке воно виходить. І таке. Ну, таке рідке і не дуже. Тепер нам потрібно взяти форму. Так.
У мене вот така форма для кексиків і вот така. Ставимо одну форму на, яку називають, на бритванку, і другу. Так, тепер дістаємо ще кондитерські мішки і формочки. Так. Ставимо сюди бритванку і розкладаємо формочки. Дивіться, що там, чи вам там мисочка не загороджує. Вставляємо сюди формочки. Ну, а в другий я не ставлю, бо туди не треба ставити формочки. Так. Тепер нам треба взяти якусь ємкість таку. Ось таку можна ємкість взяти. Тепер дістаємо кондитерський мішечок. Нам так погнутий такий. Так от і надіваємо сюди. І вливаємо половину того. Все. Так, половинку влили. Тепер треба так зробити і поставити кудись. Тепер сюди ми додаємо какао. Я какао даю 5 столових ложок, ну, по рецепту. Але так як в мене тут менше, я даю менше. То вже там собі по смаку давайте. Але якщо на все тісто, то 5 столових ложок. Всипаємо. Тут вже ви дивіться собі по смаку. Я буду перемішувати і дивитися. Я так все роблю. І дивіться, може, ви любите менш шоколадне, більш шоколадне.
Ну, все розфуркати, то не є. Кітя проситься. Ходи. Так, до нас прийшла кітя. Я вам її покажу. Ти де? Ну дай. Отака в мене кітечка. Так. Перемішали. Так як я насвинячила. Витиратися. Беремо знову кондитерський мішок. Всю ємкість. І ставимо це сюди. І ставимо це сюди. І вливаємо вже все сюди. Короче, це тісто, як на мене, воно дуже смачне. Угу. Це я його ж перевіряю так. Так. Все. Викручуємо і даємо в якусь ємкість. Все. Беремо наші формочки і заливаємо, як ви вже хочете собі. Так, перше, де я заливаю біле. Так, акуратненько заливаємо. Так, з білим закінчила. Там ви собі вже по бажанню. Я поставила там, де була мука. Ну, добре. Витираємо. Так. Дизайну. Сюди даємо чорне тісто. Коричневе. У мене кітя чихає.
Так, і там, де біле, я заливаю коричневе тісто. Там, де біле було. Тепер беремо біле. Воно ось таке. І там тепер чорне ми заливаємо біле. Тепер всюди заливаємо біле. Так, біле ми закінчили. І тепер доливаємо чорний стакан. Коричневе тісто. Куди вам вже треба. І все. Так, тепер будемо давати згущеночку і шоколадочку. Так, тепер я ще буду давати згущенку і шоколадку. У мене 70% чорна. Давайте будемо розпаковувати. Я, звичайно, не люблю чорну, але яка вже знайшлася вдома. Можна будь-що брати для начинки. Можна взагалі начинки не робити. Так, беремо і ламаємо її. І ставимо от сюди всередину в кексики. І згущенку так само. Ми можемо зверху полити, а можемо... Зачекайте. Можна і коли вони вже зготуються, до речі.
Так, котика треба випустити. Бо котик нам мішає. Треба, я залию в деякі так. Зразу. Залили. Я ще дам сімечки. Так, і даємо шоколадку ще. Так, ну і ставимо їх пектися. Коли вони будуть з такими, знаєте, трошки піднімуться, їх треба буде перевірити. Буду перевіряти разом з вами. Так, я ще хочу дати таке яєчко. Давайте дамо. Так, духовка в мене вже нагрілася. Так, і друге теж. Ні, друге я не буду. Так. Все. Тепер можна точно ставити. Так, а поки в нас готуються кексики, ми будемо готувати поливку. Так. Я буду давати шоколадне яйце. Якщо мені буде мало, я ще дам. Даємо шоколадне яйце, кидаємо і йдемо в мікрохвильовку. Мікрохвильова піч ставити. Ну, коротше, ставимо готуватися. Отак от. А в той час можна поїсти піцу.